Друзі, усім привіт! Ну що ж, повертаються матчі збірних, і вже у четвер, двадцятого березня о двадцять першій сорок п'ять відбудеться матч у Лізі Націй. Перший матч з двох, матч плей-офф за вихід до найвищого дивізіону Ліги Націй. Збірна України у себе номінально вдома на стадіоні Нуєва Кондоміна. Команда Сергія Реброва буде приймати збірну Бельгії Руді Гарсії. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про збірну України, про збірну Бельгії. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі згадаємо очні зустрічі, які були зіграні між командами, і команди зустрічалися всього-навсього один раз. Це було на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири, в принципі, справді, відносно нещодавно команди грали. двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертий рік, заключний третій тур групи Е. Взагалі у ці групи просто якась неймовірна була інтрига, тому що і в Румунії, і в Словаччині, і у Бельгії, і в Україні було по чотири набраних пунктів після завершення групи. Бельгійці е, пройшли далі, нічия їх стратегічно влаштовувала, ну і Румунія та Словаччина також пройдуть далі, а Україна чотири очки набрала, але з групи не вийшла. Справді це фантастика, справді ось так просто неймовірно, справді, та, відповідно відбулось, да? Просто щось справді неймовірно відбулося, тому що у всіх команд було по чотири очки, і справді. Ось, я думаю, що вірогідність цього була не така та й високою. Ну, українці посідають тут позицію, дуже справді прикро. Ну, в будь-якому випадку Україні потрібно було тільки перемагати бельгійців для того, щоб вийти далі, тому що у паралельному матчі Румунія зі Словаччиною грали нічию. Тому Україні потрібно було перемагати, Бельгію стратегічно влаштовувала нічия. І, в принципі, бельгійцям було уж точно нелегко. Це був рівний матч, але я вам хочу сказати, друзі, що мені Україна дуже сподобалася у тому матчі. І, на мою суб'єктивну точку зору, Україна була ближчою до перемоги. Пара небезпечних було атак, але найкращий шанс був у Георгія Судакова, коли Жора вийшов на ударну позицію на хвилині так дев'яносто, пробиває Жора по воротах, але пробиває в руки воротарю національної збірної Бельгії. Друзі, загалом, якщо казати про Україну, то збірна України справді дуже непогано справді виступала. Дуже здорово Україна все показала, вважаю, в листопаді місяці, де була нічия з Грузією і неймовірна перемога, перемога один два над Албанією на виїзді. Да, Україна розпочала Лігу націй взагалі з двох поразок один два. Спочатку команда Сергія Реброва програла Албанії, потім два три команда програє Чехії, потім Україна перемагає Грузію один нуль, потім була нічия з Чехами один один, нічия з Грузією один один та перемога один два над Албанією. Ну і в кінці кінців Україна у дивізіоні Б посідає другу позицію. З чехами, з грузинами та з албанцями вісім очок Україна набирає та посідає другу позицію.
Якщо казати про Бельгію, то Бельгія була якраз у дивізіоні та А. Спочатку бельгійці обіграли Ізраїль у першому матчі з рахунком три один, потім команда програє нуль два французам, потім була неймовірна нічия з італійцями два два. Потім Бельгія програє Франції чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року з рахунком один два. Бельгія програє. Потім поразка була від італійців нуль один та поразка від Ізраїля нуль один на виїзді. А Бельгія якраз то була у дивізіоні А, бельгійці посіли третю позицію. Французи посіли першу позицію, італійці другу позицію посіли. Ну а збірна Бельгії посідає третю позицію, хоча, до речі, в Ізраїля також було чотири очки, але у бельгійців різниця забитих та пропущених була мінус три, у Ізраїля мінус вісім. Ось, тому, друзі, якось так. Справді, Бельгія, да, не в найкращих кондиціях перебувала тоді, але Бельгія — це збірна неймовірного високого класу, і можна згадати чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять, коли бельгійці посідали третю позицію. І справді бельгійці — це збірна вищого класу. І, скажімо так, футболістів, які можуть вирішити долю епізода, тобто на індивідуальній майстерності у бельгійців дуже багато таких футболістів. Кевін Де Брюйне, Ромелу Лукаку. І справді у бельгійців дуже хороша збірна. І звичайно, що Україні буде дуже важко проти цієї Бельгії. Руді Гарсія назначений новий тренер Бельгії. Тоді, до речі, бельгійці тренував якраз то із українцями. Тоді був, відповідно, Тедеско. Домінік Тедеско був тренером Бельгії. Ось, Руді Гарсія, його дебютний матч, справді виклик як і для бельгійців, так і для українців. Це матч, відповідно, за вищий дивізіон, за дивізіон А. Ось, хто перемагає, то, відповідно, якщо Бельгія перемагає, то Бельгія, відповідно, залишається у дивізіоні А. Якщо перемагає Україна, то Україна виходить до дивізіона А. Ну, хто програє, то, відповідно, у дивізіоні Б залишається. В будь-якому випадку, все одно, я вважаю, значення цього матчу справді дуже важливе. Матч, до речі, відповіді відбудеться у неділю, двадцять третього березня, також о двадцять першій сорок п'ять. Що ж, друзі, давайте тепер переходити до думок. Чого, друзі, очікую я від цього матча? Чого я очікую від України? Ну що ж, друзі, важкий, думаю, буде матч. Перший матч буде якраз в Іспанії. Якраз в Іспанії, на стадіоні Нуева Кондо-, Кондаміна. І справді я вважаю, що в Україні є доволі непогані шанси себе дуже показати проти Бельгії, де? Ось Бельгія команда вищого класу, але і Україна також дуже непогана збірна. Знаєте, друзі, я очікую, що у першому матчі, в принципі, обидві команди ризикувати не будуть. Я думаю, що будуть десь так е, придивлятися.
Один до одного. І справді, Бельгія, думаю, буде більше володіти м'ячем, але думаю, що в принципі футбол буде такий рівний. Тобто, я думаю, що і Україна буде також відрізками проводити свої непогані атаки, і Бельгія. Тобто я взагалі такого, знаєте, рівного футболу очікую. Да, думаю, що Бельгія все-таки буде більше, напевно, грати першим номером, більше володіти м'ячем буде, думаю, все-таки Бельгія. Більше, я думаю, що Бельгія буде атакувати позиційно. Але думаю, що і Україна також свої шанси матиме. Знаєте, друзі, я очікую хорошого футболу. І знаєте, друзі, перша моя думка, я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Е, я думаю, що обидві команди заб'ють. Перша моя думка на цей матч. Я все-таки, друзі, думаю, що тут обидві команди все-таки заб'ють. Я все-таки, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що Україна заб'є. Думаю, що і Бельгія заб'є. Тобто я думаю, друзі, що все-таки обидві команди заб'ють. Ну і ось, друзі, друга моя думка, да? Ось кому, друзі, я віддам перевагу. Україні чи все-таки Бельгії? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Україні. Да, мої любі друзі. Да. Ось конкретно у першому матчі я віддаю перевагу Україні. Мені серце підказує, що ось Україна як мінімум не програє бельгійцям. Ось щось мені, друзі, ось так серце підказує, що ось Україна, ну точно у першому матчі на стадіоні в Іспанії, на цьому стадіоні Нуева Кондоміна, я думаю, що, Бе-, що Україна Бельгії не програє на цьому стадіоні. А, мені щось серце, друзі, підказує, що Україна здобуде якусь мінімальну перемогу два один. Ви знаєте, друзі, щось мені прям серце ось підказує, що Україна прям здобуде якусь мінімальну перемогу над бельгійцями там з рахунком два один. Ось не знаю, друзі, мені ось прям серце так підказує, що ось такий буде рахунок. Тобто перша моя думка, друзі, на цей перший матч, я думаю, що обидві команди заб'ють. Ну і друга моя думка, я думаю, що Україна у першому матчі з якимось мінімальним рахунком два один, я думаю, Бельгію все-таки обіграє. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють, та думаю, що Україна з якимось мінімальним рахунком два один, я думаю, Бельгію обіграти зуміє Україна. Тому обидві команди заб'ють, то Україна з мінімальним рахунком, думаю, два один Бельгію обіграє. Ось така моя думка на даний матч. Ну, а доля цього протистояння, відповідно, буде вирішуватися на стадіоні Бельгії вже. Друзі, усі прям, ось не знаю, друзі, мені ось прям серце підказує, що Україна переможе в цьому матчі. Ось не знаю, друзі. Ось просто прям серце так підказує. Тож обидві команди заб'ють, то Україна з мінімальним рахунком, думаю, два один Бельгію обіграє. Я, друзі, думаю, якось так буде. Що, друзі, думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати, якщо у вас є думки та бажання, свої думки в коментарях. Е, я, друзі, вам бажаю тільки добра, бути, друзі, найголовніше щасливими завжди. Бережіть себе, нехай все буде тільки добре завжди. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.